Два місяці до цього. Ох, ці понеділки, скільки ж я їх перенесла, мабуть, вже цілу купу. Кожного разу обіцяєш собі, ну все, зранку нова я. А потім вечір, холодильник, і ти знову в тенетах улюблених смаколиків. І от стоїш ти перед дзеркалом, намагаєшся втиснутися в улюблені джинси, а вони вже давно живуть своїм окремим життям. І тут доходить. Так, дівчино, пора щось змінювати. Це вже не просто хочу виглядати краще, а вже хочу почуватися краще. Бо енергії нуль, настрій теж не фонтан. Мені вже так набридло це постійне невдоволення собою. Ці обіцянки, які я даю, а потім успішно ігнорую. Ну от чесно, скільки можна? Я розумію, що це буде нелегко. Будуть зриви, будуть моменти, коли захочеться все кинути. Але сьогодні, сьогодні я дійсно готова. Викидаю весь цей непотрібний баласт з кухні і, сподіваюся, з життя теж. Тримайте за мене кулаки, бо це тільки початок.